Деревообробний завод «Kronospan» знаходиться неподалік Novovolynsk. Розташований усього за кількасот метрів від жилих будинків, він викликає неоднозначну оцінку городян. Наприклад, адмінбудівлю підприємства видно із десятка крайніх хат мешканців вулиці Панасівської, і люди від такого сусідства обурення не приховують.
Я був проти Кроноспану і так і остався. Мені тільки предлагали їхати в Польщу, Вільні, щоб я там підтримав. Але я займався вантажними перевезеннями, я там возив на Львівщину і з людьми спілкувався. Мені говорили, що це таке, що це за підприємство, що воно не потрібне. Ну, люди ж жаліються, звісно. Жаліються, але терплять, тому що проти кого ти попреш. Ну, колись я ходив, я ж був ініціатором тієї групи, щоб того не було всього. І в Дігтів ходив, і в Ласків ходив, і в Верхнів ходив, і там вони так сміялися, думали, що то так, шуточки такі, розумієш.
А тепер сміються, ні?
А зараз на ті зуби сміються.
А чому? А що в Верхнові відчувають?
Ну так само, як і в Панасові. То Верхнів ще хуже, бо Верхнів в ямі так знаходиться. Десь більш-менш Панасов тако прилетає, воно як чути смоли, то там осідає, прямо сидить на Верхнові яке то.
Побували на задвірках Кроноспану і журналісти Проновіка. З'ясували, що потужне деревообробне виробництво відгородилося від 60-тисячного міста звичайнісіньким валом землі. Жодних захисних зелених насаджень, обіцяних раніше, також не помічено. Подекуди з завалу навіть проглядають дахи приватних помешкань. Натомість підприємство з європейськими інвестиціями має ось такий от паркан із колючого дроту, однак його важко назвати непрохідним. І він точно не може зупинити той гострий запах клею, який шибає у ніс кожному, хто наблизиться до підприємства, а у вітряні дні кожному нововолинцю. Неабияк нас здивувало і те, що гори тирси під парканом тутешнього, нібито екологічно безпечного заводу таки димлять, а на тирсі пластикові відходи, дошки, інший легкозаймистий непотріб. До речі, заводи кроногрупи в Англії та Польщі славляться своїми пожежами. Те, що тирса димить у Novovolynsk, мешканців неабияк стривожило, адже вони не очікували, що небезпека чатує настільки близько. Проте особливо шокуючою знахідкою для журналістів стало озерце ядучого зеленого кольору. Саме сюди потрапляють промислові та побутові стоки Кроноспану. Поблизу цього відстійника якийсь нерадивий господар навіть корову випасає. Неважко здогадатися, що уже завтра вранці наші глядачі купуватимуть це формальдегідне молоко на продуктових ринках Novovolynsk. Насамкінець журналісти Проновіка взяли рідину з водойм неподалік Кроноспану для лабораторних аналізів. Результатів очікуємо уже незабаром.